Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я продовжую відповідати на ваші запитання. І ось я читала. Зараз я вам прочитаю і зараз я вам скажу, коли випали саме ці карти, на якому моменті. І так, Ірина, добрий день. Сьогодні рівно рік, як розбився гелікоптер з керівництвом МВС у Броварах. До речі, ми розклад рівно рік тому робили. Я там все говорила, що саме я не пам'ятаю, тому хто пам'ятає, може тут написати, що саме я сказала. І так, ніби слідство вже встановило обставини трагедії та підозрюваних попереду вже суд має бути. Але у медійному просторі інформації немає. Цікаво знати, чи дійсно викрили і притягнули справжніх винних. Мені чомусь здається, мої дорогенькі, що я казала, що ми не дізнаємося, нам не скажуть, хто дійсно. І якось розслідування зайде в глухий кут. Не тільки виконавців, але й замовників. Чи, як завжди, знайшли крайнього. І на тому все. Чому закривають цю інформацію? Чи дізнаємося ми істину в подальшому? І головне, яка головна мета була цього вбивства? І от я ще дякую, не прочитала, от саме от на питанні. І головне, яка головна мета була цього вбивства? І випали ось ці міні-карти. Навіщо це я роблю? Щоб вам показати, як карти говорять. Я мішаю, я настраююсь на допис, ось це у дописі, де я давала вам залишати свої запитання. Скоро я покладу вам новий допис, але це трошечки згодом. Гаразд. І так, зараз ми будемо дивитися, яка головна мета була цього вбивства. Дивіться, вбивство було, так? Це було замовне вбивство. Мені здається, я це говорила, що це було замовне вбивство. Іде десяточка кубків. Розумієте, що роблять? Я не буду зараз казати, хто, ви і так всі все знаєте, хто в мене постійний глядач на моєму каналі, я завжди це говорю. Тут я не хочу говорити. Ті, хто це замовили, перешкодити перемозі. Це одна з складових, одна частиночка з, можливо, тисячі, можливо, мільйон, які роблять нашу перемогу. Це одна з тих. Оце і є головна причина. Я так думаю. Ну, поки що ось, тому що якраз на цьому випало. Але ми зараз давайте підемо по пунктам, де людина починає задавати запитання. І так, цікаво знати, чи дійсно викрили і притягнули справжніх винних, не тільки виконавців, але й замовників. І так, чи дійсно?
Ні. Ні і ще раз ні. Не, і ось ця карта цьому підтверджується. Ні, не викрили. Не викрили не справжніх винних, не тих, хто замовив і виконав. Ні, не тих. От і все. Тут набагато все складніше. Тут іде і підстава, тут іде замороження цього, як сказати, ну, усипити, закрити слідство. Справжніх замовників ми не взнаємо. Поки що, поки ця влада є, ми їх не взнаємо. Наступне питання. Чи як зайшли, вийшли на крайнього? Ну, тут виглядає, що публічно, що нам скажуть, зовсім інші. Тут зовсім інше. Тут не вистачає фактів, я так скажу. Не вистачає конкретних фактів. Ось, щоб звинувачити. Ну, дивіться, це те саме, що з Червінським. Вони роблять, що хочуть. Влада робить, що хоче, і цим вам показує. Ми можемо за вами слідкувати, ми можемо нападати на незалежну пресу і тому подібне. Оце і відбувається. Ми йдемо до того. І так, наступне. Так. Чому закривають цю інформацію? І чи дізнаємось ми істину в подальшому? Чи дізнаємося ми, чому закривають цю інформацію? Ну, і то і так видно. Тому що тут вийдуть на себе. Замовники вийдуть на себе, якщо будуть, тому й закривають. Ну, ви знаєте, на кого працюють ці всі органи, які це все розслідують. Тут я не повинна вам тут говорити. І так ви всі все знаєте. Ну, це з ваших слів. Ви мені пишете: "Ірина, ми все знаємо". Гаразд, мовчу. Чому так закривають цю? Так, і чи давайте так подивимося, чому дізнаємося ми, чи дізнаємося? Чи дізнаємося ми істину в подальшому? Чи відкриється нам колись істина? Ну, поки що ні. Поки що ні. Але колись, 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 колись взнаємо. Коли правосуддя знову буде по справедливості судити. Коли не будуть тиснути на суд. Коли, давайте я краще скажу так, коли прийде інша влада, ось туди все відкриється. Вибір за вами. Кого виберете, того будете мати. Ось так.
Це залежить від вибору. Люди повинні розуміти, є причинно-наслідковий зв'язок. Кого вибираємо, те і маємо. І не кажіть, що від вас нічого не залежить. Якщо ви так думаєте, то від вас дійсно нічого не залежить. Але той, хто впевнений і бореться, за правду треба боротися, вибачте мені, будь ласка, за правду треба боротися, а не підхилятися, падати під владу і дати себе, як сказати, залякати. От і все. Ось так. Я бачу, що поки що ні, але колись так. Ми взнаємо. Колись ми взнаємо цю правду. Вона колись вийде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!